Я люблю тебе, я тебе так обожнюю. Привіт, моя дорога, моя дружина.
Енн навіть не здогадувалася, що всі ці повідомлення надсилає не американський актор, а справжні шахраї. Адже кожного разу для повної правдоподібності псевдо Бред Пітт надсилав жінці свої фото.
Зазвичай я отримувала такі фото, нібито він зробив звичайне селфі. Наприклад, надсилаючи це фото, він написав, що повертається зі зйомок у Сільверстоуні.
Однак Енн запідозрила аферу і вирішила знайти ці фото в соцмережах. Та коли відшукати нічого не вдалося, вона впевнилась, що це був справжній Бред Пітт. Та насправді ці фото були згенеровані за допомогою штучного інтелекту. Для такої афери шахраям навіть не прийшлось докладати багато зусиль. Просто завантажили справжнє фото обличчя актора і дали запит на створення різноманітних фейкових зображень.
Ці фото він зробив для мене сам. Я була впевнена.